Про те, що відбувається в Чорному морі, як нищаться кораблі Російської Федерації. Про це сказав командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа. Так от, 5 російських кораблів ліквідовано завдяки дистанційному мінуванню. При цьому сказав Неїжпапа, що загалом було знищено 27 кораблів Російської Федерації, починаючи з 24 лютого 2022 року. При цьому 5 із них вдалося знищити за допомогою мін, які морські безпілотники розмістили біля Севастопольської бухти. Нагадаю вам, що наші беки працюють просто феноменально, їм дивуються західні наші партнери і переймають досвід, тому що безпілотні надводні дрони можуть і бити тараном, і дистанційно мінувати, і також мають вже зенітні комплекси на своєму борту. Таким чином можуть вражати і повітряні цілі. Багатофункціональність наших беків просто таки феноменальна. 168 впливових демократів закликала Байдена знятися з виборів. Про це повідомляє видання Washington Post. Серед підписантів листа мільярдери, науковці та інші відомі особи. Президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена закликали знятися з виборів і поступитися місцем іншому представнику демократичної партії. Відповідний лист йому надіслала група донорів його передвиборчої кампанії, громадських лідерів і відомих підприємців, пише Washington Post. Цитуємо: «Ми з повагою закликаємо вас відмовитися від своєї кандидатури на переобрання заради нашої демократії та майбутнього нашої нації». Йдеться у листі, який підписали, нагадаю, 168 впливових представників Демпартії та її прихильників. Лист був доставлений кільком радникам Білого дому, сказала особа, знайома з цими зусиллями, яка говорила на умовах анонімності. Серед підписантів невістка мільярдерка засновника Walmart Крісті Уолтон, інвестор-мільярдер Майкл Новограц, колишній керівник Google Нін Мостерберг Тан, професор Гарвардської школи права Лоуренс Лесінг, колишній міністр армії Луїс Калдера та інші. От що вони кажуть: ми активно говорили про загрози, які створює другий термін Дональда Трампа. Ризики для Америки є серйозними. Глобальна та внутрішня нестабільність, відмова від наших союзників, клановий капіталізм, політична помста та подальша ерозія прав жінок та інших груп, йдеться у листі. Підписанти закликали Байдена передати факел, наслідуючи приклад першого президента Сполучених Штатів Джорджа Вашингтона, який вирішив не балотуватися на третій президентський строк і тим самим заклав традицію обирати президентів лише на два строки. Більше того, хочу вам сказати, що наслідниця імперії Волта Діснея. Ви прекрасно знаєте мультфільми і стрічки цього бренду. Вона також закликала, що треба кандидата від демократів змінити. А тобто в серпні офіційно буде висування кандидата від демократичної партії. В липні мають оголосити республіканці, що таки, напевно, Дональд Трамп піде, але от закликають, в тому числі і представниця у Діснея, аби змінити. Нагадаю вам, що Дісней також є одним із донорів демократів у Сполучених Штатах Америки. До речі, нагадаю вам про прем'єр-міністра Угорщини Орбана, який був в Києві 2 липня, який 5 липня відвідав Москву, і він трішки, Орбан цей, прозрів. Угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан розповів, що після поїздки до Москви та Києва зрозумів, що позиції обох сторін стосовно розв'язаної Російською Федерацією загарбницької війни, цитуємо, є дуже далекими. Про це лідер Угорщини сказав на прес-конференції з кремлівським правителем Владіміром Путіним у Москві. Угорський прем'єр сказав, що ця зустріч з Путіним є особливою, оскільки відбулась під час війни. За останні 2,5 роки ми зрозуміли, що ми не можемо досягти миру без діалогу та дипломатичних каналів, сказав він. За словами Орбана, Угорщина одна з небагатьох, хто може говорити з обома сторонами війни, яку розв'язала Російська Федерація. Саме тому він був у Києві і саме тому він зараз у Москві. Цитуємо Орбана. Я відчув, що позиції дуже далекі одна від одного, що потрібно зробити багато кроків для встановлення миру. Але перший важливий крок до діалогу вже зроблено, додав угорський прем'єр.